В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Україна має гарні перспективи мати свої ракети з дальністю ураження понад тисячу кілометрів. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. За словами Резнікова, в Україні є офіційно затверджена ракетна програма, на яку вже виділяються гроші з бюджету. Виконавці цієї програми на сто відсотків українські виробництва. Цитую, у нас з вами дуже добрі перспективи мати українські ракети з дальністю ураження понад тисячу кілометрів, сказав міністр. Тему обговоримо зі спікером, що долучається онлайн. З нами на зв'язку Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Добрий день і дякую, що ви з нами.
Добрий день.
І так, Станіславе, що ви знаєте про ракетну програму в Україні, як вона працює?
Скажімо так, у нас не одна ракетна програма в дії зараз, якщо ми кажемо про а, великі, про ракети великої дальності, як ракет, як крилаті, так і балістичні. У нас їх було декілька в різному стані готовності, тому е, тут міністр має великий простір для маневру, щоб заявити, про яку саме ракету йдеться. Е, Так, я погоджуюсь з паном Резніковим, що у нас є е, дійсні можливості для будівництва е, подібних ракет, як твердопаливних, так і на рідкому паливі з різноманітними двигунами. Це впирається лише в наявність кадрів, в наявність е, грошей для таких програм і в готовності наших е, партнерів до співпраці.
От ви сказали, що дійсно пан міністр має великі можливості для маневрів, і він вчора перед відповіддю на питання про ракети говорив про те, що він володіє багато якою цікавою інформацією. На жаль, не про все може говорити, і, звісно, багато інформації можуть становити воєнну таємницю, але все-таки про які об'єми можна говорити і про які кошти можна говорити щодо цієї, цих програм?
Е, складно сказати про конкретні кошти, особливо зараз, тому що ці можуть бути різні статті е, різних підприємств, різних витрат по різним програмам. А та частина, яка відома, е, неодноразово були опубліковані різноманітні макети, різноманітні концепти ракети, крилатої ракети «Коршун-два». Ще у дві тисячі шістнадцятому році на, на озброєних виставках цей макет був присутній, і я думаю, саме про ракету цієї моделі пан міністр вів мову. На той час це був лише макет. Наскільки зараз ця програма є в готовності, фактично це невідомо, на публіку це видаватись, напевно, не буде. Точно так же, як і по вартості, тому ніяких конкретних цифр на зараз дати неможливо. По об'ємам виробництва до появи хоч якогось прототипу, до появи е, перших зразків, неможливо робити висновки, який же об'єм буде вже в серії готового цього зразка тої чи іншої ракети.
Станіславе, поясніть для нас, ракети з дальністю ураження понад тисячу кілометрів. Наскільки це дієва і потрібна зброя для українського війська?
Е, по-перше, це точно не буде зброя, яка вирішить всі наші проблеми. Це не та срібна куля, яка допоможе нам е, перемогти Росію тільки своєю появою. Е, без сумніву, така зброя потрібна, тому що Росія має обширну територію та багато е, різноманітних об'єктів на великій дальності від нашого кордону, які нам важко вражати. За допомогою подібних ракет ми зможемо вражати, е, перш за все, аеродроми базування російської авіації, як тактичної, так і стратегічної. Також ми зможемо вражати віддалені арсенали, віддалені склади е, ракетно-артилерійського озброєння російської армії. Це суттєво знизить як наступальний, так і оборонний потенціал російської армії.
І, можливо, знизить кількість та частоту обстрілів України, правильно вас розумію?
Е, так, будь-які проблеми на аеродромах базування тої ж стратегічної авіації, вони відіграють помітну роль на планування, на активностях ракетних обстрілів. І м, успішні атаки на ці аеродроми можуть, е, якщо не зовсім зупинити таку е, ініціативу ворога, то суттєво збільшити паузи між ракетними обстрілами.
І от ми з вами спілкуємося якраз знову після нічної атаки ворога. Так, Ту, літаки Ту е, злітали знову з аеродрому Оленія, якщо я не помиляюсь, так, поправте, будь ласка. І ось у них десь там пускові рубежі е, в районі Каспійського моря.
Так, це вірно.
Чому вони користуються саме такою територією? Яка логіка цього?
Ну, перш за все, треба розуміти, що Каспійське море – це великий масив води, над як, ну, над яким можна виконувати будь-які е, вправи повітряні, якщо ми кажемо про авіацію, будь-які маневри без зайвої кількості очей на землі. Тобто вони можуть безпечно е, використовувати там будь-яку свою зброю, і ніхто не буде зайвим свідком. Е, також такий район допомагає мінімізувати наслідки від несправних ракет. Це не секрет, що російські ракети, як в принципі будь-які ракети, мають показник надійності. В залежності від типу, е, рівень відмов у російських ракет е, великої дальності може коливатись від двадцяти до шістдесяти відсотків. Тому е, можна стверджувати, що певна кількість ракет падає в Каспійське море, і саме тому е, Каспійське море використовується, щоб, щоб безпечно е, виконувати ці пуски, враховуючи падіння. І менша причина в тому, що це традиційний район, традиційний полігон для е, пілотів цієї стратегічної авіації.
Українські ракети з дальністю ураження понад тисячу кілометрів можуть досягти цілей на аеродромі Оленьє чи ні? Скільки нам треба ще, щоб досягти цих цілей?
Е, це дуже залежить від того, яка саме ракета розглядається, на якому двигуні та за яким принципом вона буде побудована. Зараз про це неможливо говорити напевно. Е, проте можна підкреслити, що е, дійсно можливо розробити, е, я думаю, переважно крилату ракету з турбореактивним двигуном нашого виробництва, така, щоб долетіла до аеродрому Оленьї і успішно нанесла удар по базуванню стратегічних бомбардувальників типу Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят тощо.
Також пан міністр Резніков нагадав про успішний проєкт українських ракет «Нептун», завдяки якому було потоплено флагманський корабель Р Ф «Крейсер Москва». Як це нам вдалося, нагадайте? Це якраз до успішності українського виробництва.
Так, так, програма «Нептун» – це була обширна програма. Вона е, розвивалась ще з дві тисячі десятого року, плюс-мінус, е, з різним темпом, з різним фінансуванням, з е, великими перепонами. Це е, спільна робота кооперації української оборонної промисловості, різних заводів, які прийняли всі участь в цій програмі. Е, і, зрештою, через декілька різних етапів ця ракета була прийнята на озброєння, е, якщо не помиляюсь, в двадцятому році. Але кажу по пам'яті. А, так. І е, на зараз у нас існують як мінімум два дивізіони цих е, протикорабельних комплексів е, на різних шасі, і які показали себе як мінімум е, один публічний випадок – це потоплення Москви. Е, крім того, звісно, ці ракети відстрілювались е, і по іншим цілям ворожого флоту. Е, якісь пошкодили, якісь були збиті вогнем ворожого П П О і, можливо, використовувались по наземним цілям, наприклад, удар в Саках в Криму минулого року.
Станіславе, ще таке питання до вас. Яка зброя сьогодні найперше потрібна Україні на полі бою?
На полі бою нам потрібно, перш за все, це сучасна е, західна авіація, тому що це дуже сильний фактор зміни е, розкладу сил. Сучасна бойова авіація зможе е, корінним чином е, злим, переломити е, хід подій, але за умови наявності навченого персоналу як пілотів, так і техніків, і також командного складу. Самі по собі літаки не змінять, а, але лише в комплексі з навченими пілотами, з навченими всіма спеціалістами, дотичними до цієї теми, до е, цих літаків.
Ви зараз згадуєте еф шістнадцять, правильно розумію?
Е, я згадую в тому числі і еф шістнадцять, проте на даному етапі е, у нас немає солідних гарантій, який саме буде тип літака, і для нас, за великим рахунком, плюс-мінус однаково, який саме західний тип винищувачів буде у нас на озброєнні. Чи то буде це еф шістнадцять літак, чи то будуть еф вісімнадцять різноманітних версій, можливо, Гріпени, можливо, Рафалі.
Все, це все ще висить в повітрі. Це все ще питання не зафіксовано, невідомо на сто відсотків. Незважаючи на дуже великий об'єм інформаційного шуму про різноманітні літаки, то вже готуються пілоти на них, то вже проходять навчання, то вже готові нам щось передавати. Поки ми не побачимо вже, власне, в лавах нашої авіації той чи інший тип західного літака, ми не можемо робити якісь ем, солідні висновки про те, що який саме буде тип літака нам переданий. А з точки зору якісного покращення, будь-який сучасний західний багатоцільовий винищувач буде нам дуже корисний, надзвичайно корисний у наших умовах. Такі літаки зможуть відсунути е, російську тактичну авіацію від рубежів е, пусків тактичних ракет і керованих бомб, а також зможуть ефективно підтримувати наші наземні війська на полі бою.
І ще одне питання до вас. Швейцарія ухвалила важливе рішення щодо реекспорту зброї в Україну. Яких поставок зброї чекати найближчим часом? Те, що вже ухвалено.
Е, наскільки я знаю, в основному це йде мова про різноманітні боєприпаси до е, артилерійського озброєння. Я кажу про зенітні установки «Гепард», бо, наскільки я знаю, Швейцарія – це один з основних виробників цих боєприпасів для цих артилерійських установок. Такі «Гепарди» нам о, потрібні для прикриття більш великих, більш потужних ракетних комплексів е, протиповітряних від е, малих загроз і для перехоплення е, тих же шахедів.
Станіслава, я вам дякую за всі відповіді. Спасибі, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації, був з нами на зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.